В рамках форуму «Гагаузи України та етнокультурні чинники», який проходив 30 липня на базі Ізмаїльського державного гуманітарного університету, науковці відвідали село Виноградівка Курчу Болградського району, де живуть гагаузи. У селі знаходиться унікальний обласний центр гагаузької культури, в якому є бібліотека, в якій створена база книжок завдяки співпраці з науково-дослідницьким центром в місті Комрат, з центрами національних культур Одеської області, музей, в якому зберігаються автентичні експонати. Ці два відділи центру постійно поповнюються. У цьому унікальному осередку гагаузької культури побували гості з віддалених куточків нашої країни – Дніпра, Сєвєродонецьку, з Одеської області, з таких країн, як Туреччина, Греція, Болгарія. Очолює центр досвідчений фахівець, за освітою вчитель-методист, автор підручників з гагаузької мови з 1 по 4 клас Ольга Кулаксис. В рамках форуму, присвяченого гагаузам України, науковці дискутували з приводу правового статусу гагаузького народу в нашій країні, як національної спільноти в контексті корінного народу.
Наразі розробляється новий законопроект, і ми намагаємося пролобіювати питання все ж таки включення гагаузького народу як в статусі корінного народу. Говорячи про розвиток гуманітарного простору, ми звертали особливу увагу не просто на збереження, але й розвитку культури, освіти, мови.
Розвиток гуманітарної сфери неможливий без підтримки міцних громад. До речі, на півдні Одеської області вісім сіл, де переважно проживають гагаузи, відмітив Ярослав Валерійович. На базі університету створений Центр регіонального розвитку, який сприяє громадам в розробці стратегії розвитку, інвестиційних паспортів для залучення інвестицій, в першу чергу бюджетних ресурсів. На форумі обговорені п'ять проєктів: розвиток села Старі Трояни, відкриття на базі центру кабінету тюркської культури, здійснення перекладацької діяльності відомих українських письменників гагаузькою мовою та відкриття на базі університету спеціальності філологія, англійська, турецька та гагаузька мови. Тому що зараз в гагаузьких селах бракує фахівців-педагогів зі знанням гагаузької мови. Університет, як єдиний державний вищий заклад Буджаку, вже реалізує частину проєктів. Доктор філологічних наук, професор, завідувач кафедри загального мовознавства, слов'янських мов та світової літератури Ізмаїльського державного гуманітарного університету Тетяна Шевчук привезла у подарунок центру Виноградівки Курчу книги, які видані завдяки міжкафедральному проєкту.
Тобто йдеться про те, щоб, розвиваючи, вивчаючи історико-культурну спадщину, не віддавати перевагу будь-одній із націй. Так? І, звісно, що на філологічному фронті це насамперед література, це поетичний доробок наших містян, причому зроблений саме іншими мовами, да? Не тільки український, але й румунський, болгарський, попереду в нас гагаузький, і все це перекладено державною мовою. Ну, як філологи ми фокусуємося на Удосконаленні такого предмета в нашому регіоні, звісно, як література рідного краю. Для того, щоб діти розуміли, так, культурні пріоритети, культурні цінності представників різних етнічних спільнот і могли на одній мові, освіта в нас йдеться державною мовою, могли на державною мовою читати сучасну поезію і румунську, наших регіональних, да, румун, болгар, молдаван, росіян. У нас вийшло чотири томи.
Університет випустив три томи серії «Поезія Буджака», також видано альбом художники Бессарабії. У зв'язку з війною в Україні філологи міркували, чи потрібно видавати російський том. Вирішили все ж таки, що він вийде, але його зміст буде суттєво переглянутий.
Він буде включати в себе російськомовну поезію патріотичного спрямування, саме рефлексії щодо сучасної війни, тому що багато російськомовних українців сьогодні на передовій боронять нашу країну. А щодо творчості, то тут буде рефлексія щодо цієї війни і її засудження саме російськомовних громадян нашого, ну, регіону.
Гагаузький том зараз буде створюватися завдяки фахівцю, письменнику Віталію Бошкову. Матеріали вже є.
Був період, коли це 90, кінець 90-х, початок 2000-х, коли гагаузьке книговидавництво було дуже розвинуто в Одесі, саме в Одесі. Потім ці проекти закрилися, і зараз з гагаузьким книговиданням трохи гірше у нас в Україні. Але воно є, існує і дуже, ви бачили по виставках, по книгах, котрі є в обласному центрі гагаузької культури, які там є видання, котрим можуть позаздрити навіть і українське, і французьке якесь товариство.
За результатами форуму науковці надали свої рекомендації до обласної військової адміністрації щодо включення гагаузів в перелік корінних народів України. Суспільна географія виділяє ще з середини 30-х років чотири корінні народи України, окрім трьох, які офіційно зафіксовані державою: кримські татари, караїми, кримчаки, четвертими є гагаузи. Зараз перед обласною адміністрацією, громадами постає нагальне питання добування коштів з державного бюджету та міжнародних грантів.
Як гагаузам, так і всім іншим населеним пунктам треба готуватися до дуже серйозної конкуренції, треба готувати документи. Мова йде про стратегії розвитку, мова йде про генеральні плани населених пунктів, мова йде про останню вимогу, це комплексний план просторового розвитку громад.
Для розуміння, в Україні є декілька пілотних проєктів. Це Західна Україна, Тернопільська та Івано-Франківська область, де ці плани вже розроблені, але, як ви розумієте, це пілотні проєкти, і цей досвід не може бути перенесений на всі регіони, наприклад, на наш, де стільки громад.
В'ячеслав Тодоров також відмітив, що громади зможуть просувати свою культурну спадщину завдяки туристичному напрямку. І найбільш вдала форма господарювання, яка б займалася розвитком туризму в селі, на думку В'ячеслава Тодорова, є кластер. Університет готовий допомогти громадам створити кластери, які б успішно функціонували. У форумі взяв участь журналіст газети «День», активіст Всеукраїнської громадської організації «Союз гагаузів України» Іван Капсамун. Він приїхав до свого рідного села Виноградівка Курчу, щоб продовжити почату справу спілкування з людьми з приводу повернення історичних назв селам. На рівні Болградської громади розглядається питання повернення старої назви селу Виноградівка Курчу, розповів Іван Капсамун. Працює історична комісія.
Сподіваюся, що дійсно логічно буде завершено, і комісія, а потім і міська рада прийме рішення з приводу звернення до Верховної Ради, щоб повернути історичну назву. Також у мене планується поїздка в Старі Трояни, Єскі Троян і в Новоселівку Єнікьой, щоб там також поспілкуватися з громадами. Там також йдуть поступові процеси. Є мешканці, які за, є які проти. Треба їздити, треба далі їм пояснювати.
Мешканці котловини Болбока Ренійської громади теж в процесі обговорення щодо зміни назви. Іван Капсамун вважає, що сьогодні у мешканців села є шанс провести перейменування з урахуванням історичної спадщини.
Скоріш за все, такий запит буде від міської громади Котловини Балбока, то вони все одно, їм треба буде розглянути цей запит. Окрема історія, як я раніше казав, з Дмитрівкою і Олександрівкою, тому що там немає старих назв, але ми продовжуємо працювати з місцевою громадою для того, щоб, ну, знаходити все-таки якісь альтернативи.
Один з проєктів університету – відкриття спеціальності з підготовки фахівців гагаузької мови, яких не вистачає громадам, де проживають гагаузи. На думку директора обласного центру гагаузької культури Ольги Кулаксис, підготовка таких фахівців вкрай потрібна.
Это один из шагов, который поможет развиваться гагаузскому языку, который прибавит престижа гагаузскому языку. И больше желающих будет, ну, так скажем, что специалиста, закончившего учебное заведение по гагаузскому языку, у нас в Украине нет.
Это вот сейчас благодаря тому, что Киевский национальный университет имел одну группу, и они выпускают. Но эти специалисты до Одесской области, им далеко, да? Хотелось бы иметь местные специалистов, местных педагогов. И поэтому это очень важное событие, это очень важное решение. И дай Бог, чтобы оно имело результат, дай Бог, чтобы оно заработало. Мы готовы помочь.
Ще Ольга Семенівна додала, що сьогодні є велика потреба у перекладачах-спеціалістах з гагаузької мови на судових засіданнях. Цей недолік зможе вирішити саме підготовка фахівців на базі університету. Наталя Слободяна, Юрій Слободян, інформаційне агентство Юг Today.